Експрес-РАЦС уже на повну діє в Черкасах. Зареєструвати шлюб у місті тепер можна за добу. Та для цього варто звернутися до центрального стадіону, де й запровадили пілотний проект, пише місцева преса. Далі дивіться її огляд.
Кременчуцьке водосховище зарибнили. На Золотоніщині у водойму випустили товстолобик білий у кількості 500 кілограмів, трохи менше коропу та 100 кілограм білого амуру. Загальна кількість малька – 1 тонна. Завдання риби, пише газета «7 днів», санітарна функція – профільтрувати зацвілу воду. З травня в Україні піднімуть прожитковий мінімум. Соціальні стандарти зростуть на більш як 5%. Тож, пише ВІККА.UA, нинішній мінімум у 1544 гривні підніметься до 1624 гривень, а мінімальна пенсія становитиме 1312 гривень. Щоправда, як визнають у Мінсоцполітики, реальний прожитковий мінімум для українця майже в два рази вищий. 300 черкащан щодня звертаються, аби оформити біометричний закордонний паспорт. Тоді як кожен 20-й житель уже отримав такий документ, пише «Вечірка». З березня цього року вже всі територіальні підрозділи Державної міграційної служби області мають необхідне обладнання для оформлення і видачі біометричних документів. Одержувачів субсидій на третину стане менше. До 2018 року кількість комунальних пільговиків скоротиться до 5 мільйонів, тоді як зараз одержувачів субсидій близько 7,5 мільйонів. Про це пише Черкаський край. Решта, прогнозують у Мінсоцполітики, відсіється через підвищення зарплатні.